Марта збиралась в понеділок вранці на роботу. Аж раптом хтось стукає в двері. Подивилась у вічко. Сусід, чоловік симпатичний і вже третій місяць знімає квартиру. Спілкування з них у сусідом, у них з сусідом було обмежене. Добрий день, до побачення. Іноді так, парою слів про погоду перекинуться і більше нічого. На його стук у двері Марта здивувалася. В перший раз таке. Цікаво, що йому потрібно? Вона відкрила. Добрий ранок. Вибачте, що турбую, почав він. А у вас є комахи? Які комахи, розгубилася Марта. У моїй квартирі навала мокриць. Лізуть незрозуміло звідки. Подумав, що з вентиляції, поприскав і ніякого толку. Викликав спеціальних людей, сьогодні будуть їх виводити. Вам не потрібно часом? Мокриць Марта іноді в себе бачила, але дуже рідко. Ні, у мене, на щастя, немає, невпевнено відповіла вона. Вислухавши її напівправдиву відповідь, сусід розчаровано зітхнув, вибачився і пішов. Напевно, думав, що я зрадію і підтримаю його ініціативу. Візьму участь у витратах, але ні, подумала Марта. Увечері Марта сиділа і дивилася серіал, аж раптом знову стук у двері. Вона відкрила, а там той самий сусід Сергій. І скромно так питає. А дозвольте, я увійду, мені б з вами поговорити. Впустила. Увійшов. Розумієте, сьогодні у мене мокриць виводили, сказав він. Такий сморід стоїть, що я не знаю, як спати буду. Марта потягнула носом, нічого не відчула, але вирішила дати пораду. А ви вікна відкрийте ширше. Намагався, але холодно дуже. Марта, розуміючи, кивнула і для підтримки розмови поцікавилася. Ну, а я чим можу вам допомогти? Хм. Я хочу попроситися до вас на нічліг. У вас же дві кімнати. Ви не дозволите поспати у вашій вітальні на дивані? Всього одну ніч. Несподівана пропозиція поставила Марту в безвихідь. Але це якось незручно, зніяковіла вона, намагаючись пригадати, де лежить її нова піжама. Може, вам краще в готель? Ну куди ж я піду проти ночі? Невідомо, чи є вільні номери, та й, чесно кажучи, у мене з фінансами не дуже. До зарплати ще два тижні, плюс паспорт просрочений, ну я не можу ніяк зібратися поміняти. Хм, значить, йому вже сорок п'ять, подумала Марта. Хоча виглядає молодше. Гаразд, проходьте, погодилась вона. Тільки я серіал додивлюся, а у мене в спальні немає телевізора.
Розмістилися у вітальні. Марта помітила у нього в руках коробочку, але розпитувати не стала, тільки попередила. У мене не курять. Та не турбуйтесь, це карти, я захопив про всяк випадок, якщо буде нудно. Може, після серіалу пограємо? Чому ні? Але не на гроші. Марта погодилась. Як серіал закінчився, Марта приготувала чай і вони сіли грати. Першу партію виграла вона, їй пощастило з козирями, надихнулася, адже Марта любила перемагати. А давайте на що-небудь зіграємо, запропонував сусід. А на що? Хм, та хоч на сніданок, посміхнувся він і подивився так по-доброму, що у Марти навіть голова трішки закрутилася. Марта порадилася сама з собою і вирішила, що їй, як гостинній господині, все одно потрібно гостя пригостити сніданком. Не перетрудиться, якщо в мультиварку ще пару ложок крупи кине та зробить зайвий бутерброд. Вона і погодилася. Програла, але ж не засмутилася. Ну не скнара ж. Гру кидати не стала, але уточнила. На що тепер граємо? А може, на вечерю? Відповів Сергій і запитально подивився на Марту. Вечеря? Справа серйозна, подумала вона і запитала. А чому не на обід? Ну, зазвичай я на роботі обідаю. І вони продовжили грати. Вона знову програла. Спочатку Марта засумувала, а потім розсудила. Мужик симпатичний. Чому б вечерю не приготувати? Стали грати ще, знову програш. Стало прикро, і Марта почала гарячкувати і намагалася відігратися. В результаті вона програла сніданки і вечері на два тижні вперед. Вночі вона ледве заснула, переверталася з боку на бік і все думала, чим сусіда годувати буде. Треба ж різноманітно, а то подумає, що жадібна або не вміє. Вранці Марта зробила каву, омлет з помідорами і тости з сиром. Вийшло добре. Сергій поїв, подякував і пішов. А вона задумалася, чим я його буду ввечері годувати. А попереду ще два тижні сніданків вечерь. Мимоволі в голові у Марти спливла думка. А чи були все ж таки у нього мокриці? Увечері Сергій прийшов на вечерю. Марта приготувала курячу грудку, салат і картопляне пюре.
Сусід залишився задоволений. Посміялися. У карти грати Марта відмовилася. Коли сусід ішов, вона натякнула, що по-сусідськи міг би пробачити їй картковий борг, і Сергій обіцяв подумати. А вранці, як завжди, сусід вийшов на пробіжку, Марта бачила з вікна, а повернувся із квітами. Хм, невже на останні гроші купив, подумала Марта. Приніс мені на сніданок айстри. Приємно. А вона нагодувала його вівсяною кашею з сирниками і какао. Сергій сказав, що борг прощає, але чекає продовження приємного спілкування, і Марта обіцяла подумати. Наступного дня Марта побачила на підлозі у ванній мокрицю. Значить, все-таки були? Невже від нього до мене прибігли, подумала вона. Виводити, виводити чи що? Але де ж я буду ночувати? У Сергія квартира однокімнатна. Доведеться, мабуть, їх капцем